А в яку ціну горох сьогодні? двісті кілограм? Серйозно? Всім привіт. Всім привіт з Одеси, ми на привозі. Подивимося ціни на привозі. Трошки похолодало, ціни трошки піднялися. Да?
Да.
Здравствуйте. Що, ціни підняли трохи?
Да.
Да? Похолодало, да?
Похолодало, и мы, и мы замерзли.
п'ятнадцять гривень. І ви замерзли. Та й ми замерзли, холодно.
Ага.
Почем ваш?
сто шестьдесят по килограмму.
А, ну це хоч не піднялось.
Нет.
<laughs> Шпинатик почем?
Шпинатик десять. Да, шпинатик десять.
Дивіться, десять. Щавель.
Щавель пятнадцать, кинза большие пучки пятнадцать.
Ага. Укроп п'ятнадцять.
И петрушка десять, э, ки-, рукола, рукола, рукола десять, базилик тридцать.
Базилік. Рукола. А сьогодні щось менші такі пучки, да?
Да, меньше по цене меньше, да.
Той раз, той раз була рукола переросток. А...
Базилик по тридцать, зеленый и фиолетовый.
Угу. В общем, такі ціни, дивіться. Так, капусточка сімдесят. Лимон. Перець. Так, буду не швидко, щоб ви бачили ціни. Так, огірочок вісімдесят. Тут полуниця двісті. Коротше, ціни різні. Треба ходити дивитися. Ну, класно, що ціни є. Прийшов і бачиш. Капусточка не міняється, вісімдесят. Бурячок вісімдесят. Вже морква навіть дев'яносто. Була вісімдесят чи сімдесят. Блін, ціни. Ой, картопля вже сорок п'ять. Була сорок. Йо-моє. Що ж це з цінами? Ціни ростуть. Так, тут ціни подивимося на картошку. Тут же вам показувала, ви бачили. сорок сорок п'ять. А горох почем, цікаво? Та ну, тільки ж вчора, позавчора був чотириста п'ятдесят.
Так у меня обожался не выкладывать. Да, он и так сегодня триста пятьдесят триста.
Да, двісті гривень, дивіться. І що, молодий горошок?
Ну да, дедушка пробовал, взял.
Можна? А ну, відкрию, покажу вам, щоб ви знали, який. Ось який горошок. Реально двісті кілограм? Вас не видно, не бойтесь. Так що не чотириста п'ятдесят, а двісті кілограм. Тут дороже?
Это вы случайно не принцесса Молдаванки или как?
Ні-ні-ні. Так, а тут почем горох? Так, а де ще горох? Щас спитаємо, дівчатки. По двісті гривень горох. Я вже й попробувала. Да, молодий. Молодий, гарний, смачний.
Лохина. А в яку ціну сьогодні лохина?
Тысяча гривен за кило.
Ага, тисячу кілограмчик. О, ці бананчики. А такі бананчики почем?
двести.
двісті? Хто пробував? Я їх, кстати, ні разу і не пробувала. Це тут що? А, там більше кілограма, да, веточка?
Около килограмма. Почем картошка?
Угу.
сто двадцать.
Картошечка, дивіться, сто двадцять молоденька. А у вас черешні не... Ой, а де ви, дівчинка?
Я здесь, я возле вас.
Черешні немає у вас ще?
Черешня дорогая. Мы не берем.
То так, щось півтори тисячі, да? Реально така ціна?
Конечно, это правда.
А, бачите, правда, півтори тисячі. Це ж я хочу десь знайти і подивитися.
Мне предлагали вот буквально сегодня утром, я взяла черешню.
Ага.
Через пару дней принесет, намного дешевле будет.
А, ну все, значить, підійдемо, подивимося. А теж імпортна, да, получается? По півтори. Аргентина. Угу. Так, може тут черешня є? М. Так. Так, ну тут теж черешні немає. Бачите, півтори тисячі кілограм. Хто ж її буде брати?
Прям возле этих.
Так, фрукти, овочі вам показала. Горошок, бачите, горошок по двісті даже є. двісті гривень. Так, тут показала. Що вам ще показати? Крупи. Крупи, дивіться, ціни. І ще, знаєте, дивіться, в переході між е, оцим корпусом великим, оцим, де я тільки що проходила, це ж ми ходили, в переході е, на оптовий, тут стоїть Анжела з хімією, показувала вам її не раз. Так, а де Анжела є? Ой, а що тут, день відкритих дверей? Анжела.
Нет, давай сегодня не будем ничего снимать, ничего нового нет.
Давайте, давайте, розказуйте, що у вас є. Так, в Анжели тут все з цінами теж, да, Анжел?
Света, у меня будут новинки скоро, через пару дней.
Ну, хорошо. Кажіть номер, де ви ці новинки додаєте, щоб люди бачили.
Света, ставь на паузу.
Ноль? Ні, ноль.
ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Анжела. Є група в Вайбері, Анжела все, що привозить, зразу додає.
Группа Вайбере. У меня что там ничего не получилось.
Так.
Так, так, так. Дивіться, порошки різні, які ви пишете Анжелі, мені треба такий-то порошок, ден, міт, тири-пири. Вона вам все підбирає і каже, є, немає. Ось гелі для душа, дивіться, які красиві. Боже, це прям на подарунок можна такі, такі красиві. Так, Анжела, знаєте що?
М.
А, я вже сама побачила. Отут у вас склад оцих же салфеток, да?
Да, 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 для уборки.
Салфеточки, а ну показуйте щось, да, для уборки. Е, бо шукають.
Вот такие турецкие, сто штук в упаковке. Они подходят на все поверхности, стекла, зеркала, по дереву, в ванной комнате, на кухне, они везде хорошо убирают, без развода. сто штук. Они разные запахи есть.
Угу.
Ну, много, много разных запахов есть. Смотрите, вот есть такой свежий запах.
Це, це типа колір, це рі- просто запах, да, різні запахи.
Просто запахи разные, да, и все.
Ага.
Только запахи.
І ще що у вас там є?
И салфеток.
Ну, вообще, да.
И салфеток еще есть для полов, для швабры. Вот такие салфеточки.
На швабру.
Тут пятьдесят штук. Да, они на швабру. триста пятьдесят гривен, пятьдесят штук. Есть с лимончиком двести тридцать.
А ці почем ще раз? Угу. І ще є полотенечко, вот это що в- взять в больницу, може хворого витирати, може в поїзд надо, да.
Вот такое, вот такое полотенечко. Полотенце для тела.
Полотенечко. Може в поїзд, толпа їде футболістів, дітей, наприклад, взяли, обмили всіх і лягли спати.
пятьдесят штук. Большие такие. <laughs> Всех помыли, да, за один раз.
Да. Так, що тут іще ми показували раніше? Оці штуки.
А, шампуньки пришли, смотрите, Корея.
Зараз, оце в барабан, да?
Да.
Як, ж- як воно дійствує?
Это, это вот такой вот шарик я покажу сейчас.
А це духи для них, да?
Да.
В барабан, дивіться, вкидаєте.
Тут духи в наборе есть. Вот.
<clears throat> Навіть Сан Саныч їх брав, да?
Вот так.
Казав, що класно.
Да, Сан Саныч был у меня, брал их.
Бо жена, да.
Вот, вот такой шарик, он резиновый, большой такой. Есть духи. Духи можно сюда закапать.
Туди капать, типа.
Да, закапали сюда пару капель.
І воно буде в барабані оце крутитися.
Здравствуйте. И оно будет ароматизировать.
Здрасте.
Здрасте. И будет, да, да, будет крутить, ароматизировать.
І воно буде в барабані крутить, да? І буде аромати видавати. <laughs>
Да, шампуни парфюмированные Корея. Вот такие два аромата. И вот такая вот Корея есть.
Це будуть волоси пахнуть сильно, чи що?
Вообще шампунь очень хороший. Знаете, как мои клиенты говорят по них? Вау, какой шампунь.
Вау, а як їх понюхать, да?
Да, вот так и говорят.
Можна?
Можно их понюхать, конечно.
Роза. В общем, приходите, все понюхаєте. Ну, ні, не відкривайте, ага.
Еще вот такой, вот такой шампунь есть тоже Корея от перхоти. Это для сухой кожи, это для жирной кожи головы.
А не, не, не буде, що наоборот перхоть появиться?
Нет, нет, не будет. Он специально разработан от перхоти. <laughs>
Так, лінорчики, дівчатки, оці, хто не пробував ще лінори отакі, як вони, в гранулах, да, получається?
Да, гранулированные, да.
Купіть раз, попробуйте, то це вообще пушка. Ракета, блін, класні.
Да, очень хорошие.
Так, коколіна, так, зараз ближче трошки вам покажу.
Есть Коколина, есть Леноры, кондиционеры, есть э, шантеклеры.
Угу, петушки.
И скоро будет Коколина духи для стирки. Вот жду скоро.
Коколіна.
Да, пару дней.
Це ось сюди добавлять? Чи ж куди?
Нет, нет, это в стирку.
В стірку?
Так, девочки, все вам показала, показала, що вам. Короче, тут е, ванна, туалет, е, квартира, дом, е, <laughs> диван, все, що хочеш. Стирку, да, постирать.
Все можно, да.
Е, ось даже що тут, що це, для бритья, да? Для мужчин, для бритья, для унитаза.
Вот такие антиперспиранты очень хорошие. Вот такой вот крем для рук Израиль. Тут разные есть коллаген, это мультивитамин руки, ногти, увлажнение, это восстановление.
Угу.
Вот такие вот аппликаторы есть для унитаза. На двенадцать дисков.
Угу.
Вот такие вот диски, вот такой вот размер диска, такой цветочек.
Угу.
Есть интимная гигиена, девочки, очень хорошая. Пол-литра, сто семьдесят гривен.
сто сімдесят.
Разные есть ароматы, да.
Так, Анжела, кажіть ще раз номер вайбера вашого, де група? ноль.
ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Анже...
Добавляйтесь в группу.
Да, добавляйтесь, дивіться. А так, ролетик сто шістдесят, а ми пішли ще туди, я вам покажу вам Валечку. Так, девочки, тут Валечка. Валечка ж?
Так, Валечка, Валечка.
Фу. То думаю, як звати, як звати? Доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, тут, е, ну тут понятно, ці крупи, го- горошок всякі, семечки, фініки.
Светочка, на фініки. Хто їсть фініки, той не ходить в поліклініки.
О,
Ви розумієте, що це істинна правда?
якраз дівчинка бере фініки, да?
По двести.
Там стільки вітамінів.
Мы делаем двести.
Дивіться, фініки різні. Сладкі, не сладкі. Ну, а які самі лучші фініки?
Светочка, фініки всі шикарні, кожен по-своєму.
Всі шикарні.
На кожний гаманець є свій.
Я люблю, щоб не дуже солодкі були, бо є...
Ось всього сто двадцять гривень.
А,
Спеціально для людей, які даже е, хро- е, з сахарним діабетом боліють, цукровим, вірніше.
ага, бо оці такі солодкі, один з'їв і вже взагалі сахара не хочеться потім. Так, інжир. Артемівська сіль, кілограм шістдесят гривень.
Що ще? Все? Давай.
Ось вона яка, показую вам. Е, Ну, у Валі мішки по десять кілограм. Це такий в неї зразочок, можна взяти, подивитися. А так мішки по десять кілограм відкриває вам, відправляє по Україні. Все, що хочеш, да, Валь?
Так, все відправляю, все, що бачите, все відправляємо. Заказуйте, номер телефона нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім сімдесят один вісімсот сорок один.
Валентина.
Так.
Фініки, горішки, фісташки, все, що хочете.
Все, що хочете.
Кедрові, курага, ізюм, інжир, боже, вишня, клюква, цукати, ізюм. Е, Чорнослів без косточки, до речі, скільки? сто п'ятдесят гривень. А можна навіть таку коробочку взяти фініків, да?
Да.
Скільки вона? А, сто двадцять. А були ж по сто, да?
Так, трошки подорож-, подорожали.
Ви трошки підняли ціни, да?
Зараз подорожчало все, так.
От такі я бачила. Це теж як подарочні, да, якісь?
Так.
А в чому різниця?
Там теж кілограм. Світочка, то різні фініки.
Оце по кілограму, да?
Це фінік на веточки, це фінік е, отакий.
Без веточки.
Отакий, тільки фасований, дуже гарно, да, в коробочці, кілограм сто двадцять.
А вже в коробочці. До речі, удобно е, от на відправочку, друзі, дивіться. сто п'ятдесят гривень е, манго обалденний є, дивіться, макадамія. Боже, який цей горіх. Валя, які оці горіхи вкусні.
Макадамія, да.
Боже, які вони вкусні.
Да.
О, Я не знаю, такі смачні ці горіхи. Так, що тут іще, Валь, у вас? Олія. Ну і крупи, да, виходить? Ну і крупи покажу вам по цінам, дивіться. Горіхи можна заказати, хто хоче. Як вони називаються ці?
Волоський горіх наш.
Ні, як вони називаються оці якось?
Бабочка, да.
А, бабочка. Бабочка, не бабочка.
Це є кусочок, да.
Кусочки.
Все продається на кілограми, не тільки на баночки.
О, чіа. Це куди? В пудінги якісь кудись додають?
Шия так. Світочка, там дуже велика е, кількість колагена.
В кефіри, да, в ряжанки чи куди?
Колагена дуже багато, магнія Б шість.
А що його тоді ложкою їсти треба?
На вечір берете грам двісті-триста йогурта або кефіра, туди чайну ложечку з горкою кинули чіа, замішали, і до ранку воно буде таке, як е, геліобразне, як крахмаліобразне.
Набухати?
Так. І, і зранку просто з'їли як дуже класний завтрак. Просто пісня.
Так а куди? В холодильник ставить його назад?
Во-первых, ні. Так, щоб стояло просто на столі, воно не прокисає.
А.
Воно дуже вкусне, во-первых, дівчатам, хто хоче похудати, і людям, хто має животи.
О, я хочу похудати.
От їсте на вечір, коли хочете їсти, воно наповняє желудок і їсти взагалі не хочеться.
О. На вечір їсти?
Чіа в переводі сила, воно придає сили і енергії.
Сила.
От буває такий упадок сил, воно дійсно восстанавливає твої сили, твою кров питає. Дуже а, хороша, да, хороший такий.
Да? Мука кукурузна. Це ціна, це бан, за баночку, да, получається?
Да, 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 ціна за банк.
А це що таке?
А це розторопша, це регенерує печень, восстанавливає жовчні протоки.
Так це треба потім її крутити?
Перемалуємо на кофемолочки, да, і зранку натощак по столовій ложці запиваємо двісті-триста грам теплої води.
А, да.
Дуже хорошо чистить.
Ходяча Вікіпедія.
Всі лікарства для печені на основі розторопші.
<laughs> Все знає.
Відки ви бачите тут, що ви берете.
Так що дивіться, що вам треба, приходите, вам Валя все підбере, кажете, мені треба то-то, то-то, похудеть.
Так, так, сто процентів.
От як я хочу похудеть. Взяли чіа на сто гривень, і там скільки по чайній ложечці додаєте.
Да. По чайної ложечки. І воно так.
І на перше червня ми красуні, да?
І він і ду- хорошо, і хороший сон, і кишечник чистий. Взагалі воно універсальне. Заходьте в інтернет, там стільки інформації, що я навіть не зможу стільки розказати.
Так, Валюш, кажи ще раз номер нуль.
нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім сімдесят один вісімсот сорок один.
Валя.
Так.
Або приходьте на привоз, Валя вам все підкаже і підбере.
Так.
Все, ми пішли далі, Валь. Ще вам тут покажу навісик, будете знати. Тут в основному е, зелень.
И почему у вас чеснок?
Цілий ряд продають зелень.
А почем салат?
п'ять гривень салат. То вчорашній, мабуть. О, ще хочу показати жіночок. Так хочеться їм допомогти. В яку ціну ваші півники?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Дивіться, яку красу сьогодні привезли дівчатки. Так, і ось жінка стоїть теж.
А ну поправ там вітрик маленький.
А в неї, мабуть, дешевше було. Я вже вам показувала.
Забрала ромашку, поправ там,
Тут все по десять. Боже, які пучки здорові. десять гривень. Реально десять гривень? Подивіться, десять гривень. Тут, блін, всіх накормить. А рукола почем? Боже, який гарний пучок. Гарний, гарний. І свіжий. А цей, цибулька.
Цибулька десять.
Кстати, окрошку треба буде зробити. Цибуля класна якраз на окрошку. Що така дрібнесенька ця.
А щавель почем?
Так, і пройдуся, вже покажу, щоб ви знали, що з цієї сторони продається. Так, тут сумочки якісь. Сумки дорожні, рю- е, чемодани. Такі ось даже, боже, невеличкі навіть є. Для діток, мабуть. Так, тут дитячі. Дитячі з цінами. До речі, з цінами. Зайдемо, подивимось, що по чому, щоб знати. Так, от такий одяг. Джинсики. Так, дитячі джинси скільки? дев'ятсот п'ятдесят. Ого. Так. Тут дівчинка на ту сторону, хлопчик. А по чому ваші пі- петушки?
По двадцать гривен. Это у меня очень большие корни, много такие красивые.
Боже. двадцять гривень.
Да.
Боже, ребята, прийдіть, заберіть. двадцять гривень.
Они очень шикарные, свежие.
Та я вірю, я бачу, що вони здорові.
Даже я на совесть набивала их там во влажную бумагу, а потом в кулек, чтобы корни э, ну как, когда пропадает из маяк.
двадцять гривень. А ви звідки? Маяки?
Маяки на Днестре.
Оце з Маяків приїхали сюди?
Да. А что делать?
Та ви що?
А что делать? Надо зарабатывать.
А скільки кілометрів? Це далеко?
Это если д- от двух столбов пятьдесят километров. От двух. А тут еще десять.
От двох столбов. І тут ще десять.
А тут еще десять, наверное.
А, а ви не хочете номер сказати? Може, хтось у вас закаже.
Ну, пожалуйста.
Кажіть номер телефону.
ноль шестьдесят восемь восемьдесят восемь семьдесят семь восемь девять два.
Як вас звати?
Зинаида.
Зінаїда, друзі, може, кому потрібно, заберіть у бабусі, позвоніть.
Я еще говорю Зинаида Бакушан. Бакушан по-неме-, по-японски красивая со спины. Потому что мне восемьдесят шесть лет, какая уже красота.
Боже, та ви так гарно виглядаєте.
Я толстая, я не толстая, так я...
А які, що у вас іще є? Що ви ще продаєте?
Я тюльпаны продавала, ирисы у меня красивые. Не ирисы, а нарциссы красивые.
Ірис. Нарциси жовтенькі ці, да?
Да, нарциссы у меня не желтые, у меня три вида.
Це ви вже їх порозпродали, да?
У меня, о- у меня уникальные овощи есть.
Це які?
Я выращиваю восточные, мне с Афганистана, из Китая семена привозили. Я выращиваю э, гандану, рокамболь, есть семена тураи, э, бамии. Но два вида я не выращиваю. Я мне с э, Афганистана привезли семена, но я их, э, му- ну, мусульмане уехали в Европу сейчас. Я, и- а наше население не понимает это растение.
Так, конечно, не понимаем ми такого.
Ну вот я говорю тураи или бамия. Ну вы знаете, что это такое?
Ну, хто, я не знаю, може хтось знає.
И, и никто, только армяне знают, азербайджанцы знают, а так Салатик берем.
Угу. Тому, друзі, у Зінаїди заберіть квіти, подзвоніть, договоріться, вона вам... Ви навіть можете на привоз привезти, якщо що, да?
Я привезу, могу еще накопать могу.
Привезуть ви за- і заберете, і ще накопають, вам привезуть.
Они красивые, только они и желтые у меня есть, они огромные.
Да, дивіться, які, боже, гарні які.
Они это побились ветром и все, потому что...
Та яка разниця, їх посадити, вони ж потім будуть.
Нет, там главное, что там корни, понимаете, там корни просто.
Да. Я вірю, вірю, вірю.
Там они не просто один там, а там три может поделиться на три куста.
Угу. Можна ще поділити. Угу. Гарного дня вам.
Спасибо.
Так, носочки. О, іграшки якісь продаються тут даже. Я теж, знаєте, хожу, даже сама не знаю, що у нас тут продається на цьому привозі. Так, тут теж сумки-бананки, оці чемодани. Тут закрито. Тут цибуля. Тут, що в нас тут? Опять цукерки. Так, тут що в нас? Кепки, очки. Це що, мінус, наверное, да? А ну, дивіться, що тут. Да, плюс три, мінус три, плюс два. Такі очки є. Так, а тут ще показала сумки оці клетчасті. Може, комусь якусь на передачку надо. Ось, прям забігли е, в новий привоз, вибрали собі якусь сумочку, сіточку. І побігли. Там Артемчик стоїть наш. Зараз ще Артема покажу. Е, на виході з нового привоза стоїть Артем. Так. Тут одяг теж, дивіться, є. Одяг. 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 І тут очки продаються ще. Тоже плюс-мінус, да, наверное, плюс два. Угу. Так. Так, і зараз Артема вам покажу. Тут уже, о боже, їх уже тут багато продає. Кабачки, горох. Так, тут кілія <coughs> сто дев'яносто. А горох в яку ціну у вас? Тут триста п'ятдесят горошок.
Так, що тут у них є? І почем картопля? А, сто і дев'яносто картопелька. Ну, Артемчик. Ось Артем, яку я часто дуже показувала, він стоїть, люкс-товари на привозі. Ось арочка, арочка. І на виході вже домой. Забули щось купити, підбігли до Артема. Приветик, Артемчик.
Здравствуйте, здравствуйте.
Що ти вже жуєш?
Вот клубнику хочу сказать, что она безнитратная, потому что она внутри красная. Когда кусаете, она внутри красная, очень вкусная, тает во рту.
А, а буває така біла, типа, да?
Белая, да, это не подходит нам. У нас только вот такая вот, чтобы она должна быть внутри красная. Красотка, крупненькая, сухенькая, красивенькая.
Кілія?
Килия, да, домашняя клубничка.
Це ж що ти, посилки комусь напакував?
Это, да, это уже заказано, сейчас собираем и отправляем. Отправляем по, по Одессе, отправляем это на такси, да.
Е, по Одесі почта? Таксі доставка, да?
Такси доставку уклоном отправляем, да. Вот мужчина заказал своей девушке три килограмма клубники. Чик, сейчас таксист приедет, мы отдаем. Э, помидорка, клубника двести килия, сладкая домашняя.
Ар...
Пробуйте, не стесняйтесь.
Артем, як замовити, кажи?
Точный вес. Э, пишите в TikTok личное сообщение, либо по номеру телефона. Вот.
Ноль?
ноль девяносто девять семьдесят четыре десять семьсот шестьдесят.
Артем.
Да. Все можем отправить.
А огурцы почем?
восемьдесят. Огурчик восемьдесят, помидорка восемьдесят пять такая.
Помидор?
Есть микада наша местная, тепличная, сто тридцать гривен.
Угу.
Микада очень вкусная, она очень пахнет. Да. Вот это все, что осталось, разбирали.
И цей.
Горох триста гривен килограмм. Уже подешевел, уже не шестьсот, как все пишут.
А я там двести нашла.
Ну, не знаю, у меня точный вес, я ни за кого не ручаюсь.
Тебе?
Клубничка двести за килограмм.
Да, в Артема, ребята, тут точный вес, тут без базара, як то кажуть, ви що?
Пожалуйста. Может, где-то и двести.
Тут даже ще с походом есть.
Я ручаюсь, я ручаюсь, то, что он будет внутри весь полный, весь красивый горох, весь вкусный, молодой, сладкий и очень вкусный.
Да.
Вот.
Да, я попробую.
Я даю все попробовать. Берите, пробуйте, берите.
А ну, я хочу тут цей попробовать.
За это я ручаюсь. Это ж привоз, тут многие могут писать и говорить, и... Горох реально сладкий, это сахарный.
Ще раз, сколько ти казав?
триста за килограмм.
А, уже триста. А був сколько? шістсот був?
Был шестьсот один день был, потом четыреста пятьдесят.
В общем, дивіться, забули щось купити на привозі, біжите. Вот, вот Артем стоїть. Ще раз показую. Ой, яке небо сьогодні гарне. От арочка в новий привоз. Так що приходьте, вибирайте. Артем, а в тебе з роздільної щось ти теж будеш привозити?
Клубнику, сейчас начнется клубника полевая. Я привозил тепличную разделянскую, сейчас будет уже полевая через дня три-четыре.
І з роздільної, да? З роздільної буде в нього клубника, ребята, не кілія, як там везде, а буде роздільнянська полуничка.
Раздельно, да. сто тридцать микада.
Смачна, солодка.
сто тридцать и восемьдесят пять.
Так, тут же щось розпродались. А такі ряди. Думаю, вам було цікаво. Всім гарного дня. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Будьте здорові!